І всім сонце, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні я буду грати в Roblox в режим Blox Fruit від нуба до професіонала. Ну що ж, почнемо! Що ж, як ви бачите, я маю спеціальний інший аккаунт, на якому я якраз зараз і буду грати. Спершу візьмемо квест. Окей. Поїхали. Нам треба убити п'ять трейнерів. Ну, тоді погнали якраз це робити. Тільки, думаю, файна тактика була б їх спершу всіх заагрити, так от кучкою зібрати. Блін, що оцей от чувак мішає. Так що ладно, тоді доведеться поодиночку їх всіх вбивати. Ні, ну він реально мішає, я не знаю, що з ним робити. Може, там трейнери є? О, або тут. Чи їх тут нема? Я просто на цьому острові був, так сказати, ну, зовсім небагато часу. Так що я не знаю, але все ж таки, ну, давайте якраз просто виконаємо цю завданьку. О, я навіть не замітив, що я вже двох трейнерів убив. Ладно, давайте ще зараз цього вб'ємо. І, як я поняв, цей челік нам наоборот хоче допомогти, чи що? Ну ладно. Коротше, ну, лишається ще останніх два трейнера. Так, коротше, завданьку я виконав. У нас вже п'ятий level. У нас є дванадцять очків прокачки. Давайте два прокачаємо на ближній бій. п'ять в захист. Ну, а ні. Я давайте ще ось так хай буде. Ну і інші чотири, наприклад. Давайте якраз в Blox Fruit. Тому що наш перший Blox Fruit, який буде нам потрібен, це є ракета. Як я поняв, всі новички беруть ракету. Але ракета коштує п'ять тисяч, а в мене тільки шістсот п'ятдесят один. Зараз подивимося. Наскільки я пам'ятаю, ракета там коштує п'ять тисяч. І да, ось, вона коштує п'ять тисяч. Так що якраз на ракету будемо збирати гроші. Ну або можемо собі меч якийсь купити. Але все рівно, та, і шабля, і катана теж коштують дорого. Тисяча доларів. У мене поки що тільки шістсот п'ятдесят один. Ну, коротше, я просто буду собі брати квести, вбивати трейнерів і получати бабло. Так, я вже взяв собі завданьку. О, тут сундук, давайте його візьмемо. О, дев'ятсот двадцять шість доларів, то то вже дуже добре. Так. Взяв завданьку, і ми ще ні одного трейнера, блін, не вбили. А, то, а, то він називається трейні, а не трейнер. Блін, трохи попутався. Ладно. Вже двох убили. Лишається ще три.
Я якраз їх зараз всіх візьму в купку. Ну, так то їх тут не дуже багато, тільки двоє, а ні, там ще третій є. І зараз я їх всіх е, швидко вкупі вб'ю, так швидше буде. Можна так сказати, зекономити час. Що цей чувак нам мішає постійно? Не дає, коротше, він нам нормально когось поубивати. Або він нам наоборот допомогти хоче, як я вже говорив. Що ж, завдання виконали. Опана. У нас вже тут тисяча чотириста сімдесят чотири бабла. Це вже добре. Качнули, і лишається ще два очка для того, щоб щось прокачати. Ну, ми їх якраз збережемо. А зараз я піду собі купляти катану. Якраз. Підходимо до продавця зброї і купляємо катану. Готово. Ну, думаю, що, в принципі, на цьому все. Беремо катану, іспользувати все. Що ж, друзі, в принципі, думаю, побачимо, що буде далі вже в наступній серії. Так що на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!